Українські пенсіонери та ветерани з нагоди державного свята Дня Незалежності отримають разову грошову допомогу. А от розміри виплат визначені урядом для різних категорій громадян. Так, отримати допомогу можуть особи із інвалідністю, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та особи з особливими заслугами перед країною. Також фінансова підтримка виплачуватиметься ще деяким громадянам, зауважують у Пенсійному фонді України, а саме:
Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, дружинам, чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю, якщо вони не одружилися вдруге, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, учасникам війни, колишнім в'язням, зокрема малолітнім та неповнолітнім, концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, особам, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістським режимом в тилу ворога.
При цьому пенсіонерам, які мають право на допомогу до Дня Незалежності, виплату буде здійснено в серпні разом із пенсією в автоматичному режимі. Спеціально звертатися не потрібно. А тим, хто проходить службу, виплату буде проведено за місцем служби, роботодавцем або військовою частиною на підставі поданої до Пенсійного фонду України заявки на фінансування виплати до Дня Незалежності. Якщо ж особа не є пенсіонером і не проходить службу, працює або не працює, допомогу до Дня Незалежності буде проведено за заявою особи, яка має право на таку виплату. Тож для отримання допомоги таким особам необхідно подати заяву через сервісний центр Пенсійного фонду або онлайн через веб-портал електронних послуг. У заяви потрібно вказати всі свої дані та реквізити рахунку. Виплати здійснюються відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка діє ще з 2023 року.
Способи подання заяви: особисто звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України або до центру надання адміністративних послуг за зареєстрованим місцем проживання, поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України з накладанням кваліфікованого електронного підпису.
У пенсійному фонді також звертають увагу на те, що в заяві зазначаються реквізити документів, що підтверджують особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності та реквізити посвідчення особи, яке дає право на отримання грошової виплати, а також номер банківського рахунку для одержання виплати. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Світлана Бреус, Харків новини.